Сьогодні в Богуславській громаді відбулись штабні тренування з органами управління цивільного захисту субланки територіальної підсистеми Обухівської районної ланки Єдиної державної системи цивільного захисту. Під час штабних тренувань в теоретичному плані були відпрацьовані заходи можливих дій органів управлінь сил цивільного захисту при виникненні різного роду надзвичайних ситуацій, у тому числі актуальних на сьогоднішній день надзвичайних ситуацій військового характеру. Відпрацьовувалися дії по наданню допомоги можливому потерпілому населенню, взаємодія між службами цивільного захисту громади, також забезпеченість всебічного забезпечення населення та служб цивільного захисту при реагуванні.
Тренування пройшли за участі керівного складу органів управління та сил цивільного захисту, членів комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, членів комісії з питань евакуації, представників відділення поліції номер 2 Обухівського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції України в Київській області, Обухівського районного управління ГУ ДСНС України в Київській області, 13-ї державної пожежно-рятувальної частини 3-го державного пожежно-рятувального загону міста Богуслава, сил і засобів Богуславської субланки Обухівської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Київської області, Богуславський центр професійно-технічної освіти, ПП «Мережа авто», Київської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України», Кагарлицьке управління експлуатації газового господарства Богуславська дільниця, КЗ «Кор» Богуславський фаховий коледж імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького, керівників підприємств, установ, організацій громади, структурних підрозділів Богуславської міської ради, зокрема відділу документообігу та організаційно-інформаційного забезпечення, відділу містобудування, архітектури, державного архітектурно-будівельного контролю та житлово-комунального господарства, Центру надання адміністративних послуг. Захід відбувся за головування першого заступника міського голови Олександра Салати.
Ми з вами, починаючи із повномасштабного вторгнення, всі ці речі проходили, коли до нас, до нашого міста, до нашої громади прямувала купа людей, які тікали від рашистів, які були поряд із нашою столицею. Ви всі ці речі знаєте і пам'ятаєте. Ми з вами на той час досить непогано спрацювали, приймали людей, розселяли їх, давали можливість перепочити тим, хто їхав далі транзитом.
Ми це все з вами проходили. Але для того, щоб ми могли всі ці речі з вами робити, ми повинні тренуватися і навчатися, щоб ті виклики, які буде ставити нам життя, ми могли вирішувати з вами на благо тих людей, які проживають і на нашій території, і на благо тих людей, які приїхали до нас.
Під час заходу всі відповідні служби чітко і злагоджено доповідали про послідовність дій у разі збільшення міграції внутрішньо переміщених осіб із тимчасово окупованих та прифронтових територій вглиб країни та алгоритми дії в разі виникнення тих чи інших техногенних катастроф.
Такі тренування, по-перше, хочу сказати, що вони проводяться один раз на рік, щорічно, в такому теоретичному форматі. В минулому році так само тренування були проведені в Богуславській громаді. З кожним роком можу сказати, що рівень покращується, такі штабні тренування дають свої плоди. Спеціалісти, керівники відповідних служб знають свої дії, вони їх вдосконалюють. Безперечно, є користь від цих штабних тренувань, тому що люди теоретично розуміють, що необхідно буде робити на практиці. Рівень досить високий, і я вважаю, що заходи, які були передбачені штабним тренуванням, їх цілі, вони сьогодні були досягнуті. На наступний рік, я думаю, буде ще краще.
У ході тренування перевірено готовність керівного складу органу місцевого самоврядування та сил реагування до дій в умовах надзвичайної ситуації, удосконалено навички керівного складу управління силами спеціалізованих служб до ліквідації надзвичайної ситуації на місцевому рівні.
Громада спроможна, потужна з точки зору цивільного захисту. Люди на своїх місцях працюють, знають, виконують свої обов'язки. Побажання всім подалі працювати по вдосконаленню цивільного захисту вашої громади і найшвидшої перемоги нашій країні.